Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І у мене сьогодні така значуща подія. На моєму каналі вже є 100 підписників. Така невеличка, але перемога. Я дуже радий, що в мене є ці підписники. Дуже велике вам дякую, що ви мене дивитеся, значить, вам цікавий мій матеріал, який я викладаю. Також я дякую тим, які не підписалися, але все одно дивляться. Я не сподівався, що в мене вийде отак. Хоча б, я думав, хоча б там 10-15 підписників, це вже було б добре. Але вже маємо 100. Це добре. Так тримати. <laughs> Будемо двигатися вперед. Буду старатися викладати більше цікавого відео. Там вже є свої цікаві моменти, які я хотів би запровадити в акваріумі. Поки підготовлюю все, провіряю, тестую. Ну, а потім буду вже викладати з впевненістю позитивних або негативних моментів в цих напрацюваннях. Все, дякую всім. До побачення. Ще раз дякую підписникам, що вони в мене є. Всього вам найкращого. І до наступних зустрічей.